Ес Бе У припинила діяльність екстремістського об'єднання, яке керувалося із Росії. Бойовики обстрілюють позиції українських військових із мінометів забороненого калібру. Минулої доби противник сім разів порушив режим тиші. До двадцяти п'яти зросла кількість загиблих у результаті пожежі у Бангладеш. Російські кораблі взяли на супровід фрегати НАТО у Чорному морі. Про це повідомляють російські ЗМІ. Йдеться про три фрегати військово-морських сил Нідерландів, Канади та Іспанії. Бойові кораблі увійшли в акваторію Чорного моря, аби взяти участь у щорічних навчаннях «Морський щит» разом із Україною та Грузією. Ес Бе У припинила діяльність екстремістського об'єднання, яке керувалося із Росії. Його метою була дестабілізація ситуації в Україні. За завданням російських спецслужб учасники угруповання мали створити власні військові формування. Українську повстанську армію, яка мала б перебувати за кордоном, та Українську національну армію із дислокацією в Україні. Координував об'єднання громадянин США, який є уродженцем Росії, і в п'ятнадцятому році його видворили з України за підривну діяльність. У період військового стану учасники екстремістського об'єднання збирали інформацію про місця дислокації та маршрути пересування підрозділів українських військових задля диверсії та зриву мобілізації. Російський слід підтвердили результати обшуків учасників цієї екстремістської організації. У них правоохоронці вилучили зброю, гранати, вибухівку та внутрішні документи незаконного військового формування. Три сценарії втручання у президентські вибори в Україні має Росія. Про це в ефірі «Прямого» сказав керівник апарату голови ес бе у Ігор Гуськов. За його словами, у Служби безпеки є достатньо доказів, що Росія має намір зірвати вибори, назвавши їх незаконними. Кремлівська програма «Максимум», каже Гуськов, спробувати привести до влади відверто проросійського політика.
Є програма «Мінімум» – приведення політика, який буде готовий до поступок в Росії в питаннях і анексованого Криму, і окупованого Донбасу. Але на сьогодні Росія відверто намагається реалізувати третій сценарій. Це фактично створює підстави для того, щоб потім проголосити про незаконність виборів, про те, що відбувалося з грубими порушеннями, і блокувати, саме головне, блокувати виборчий процес.
Близько двох тисяч спостерігачів від Комітету виборців України працюватимуть у день виборів президента. Про це повідомив голова організації Олексій Кошель. За голосуванням стежитимуть ще десять мобільних груп. Вони оперативно реагуватимуть на порушення виборчого законодавства. До цього планують залучити також юристів і ЗМІ.
Зараз, останні два місяці кампанії, в Комітеті виборців України працюють двадцять п'ять довготермінових спостерігачів, які приймають участь у роботі напрацювання наших моніторингових звітів, проводять моніторинг виборчої кампанії. В день виборів ми плануємо організувати роботу близько двох тисяч спостерігачів. Це будуть офіційно зареєстровані спостерігачі Комітету виборців України, а також близько десяти мобільних груп, які будуть оперативно реагувати на порушення виборчого законодавства, будуть працювати спільно із представниками засобів масової інформації і юристи наших регіональних відділень.
Не проспи. У Полтаві студенти Української академії лідерства облаштували ночівлю прямо посеред вулиці у центрі міста. Вони принесли подушки, ковдри і плакати з гаслами «Я не голосую» і «Мені байдуже». Такою акцією вони закликали українців іти на вибори президента тридцять першого березня і голосувати свідомо.
Існує така проблема, що люди думають, що все і так зрозуміло, що все куплено, що вони можуть до цього не долучатися, а далі вони будуть нарікати. Тому та, така акція є вкрай важливою, ми вважаємо, особливо за кілька днів до виборів, тому ми вважаємо, що вона справить хоч якийсь ефект, можливо, заставить когось задуматись. Ось тому ми тут.
Бути готовим до будь-яких ситуацій на виборчій дільниці та правильно на них реагувати. У Дніпрі поліцейські удосконалюють тактику рукопашного бою та відпрацьовують нестандартні ситуації з психологом. А також вивчають алгоритм дій на випадок виявлення підозрілих предметів. Спецпризначенці кажуть, усвідомлюють, що саме від їхньої дисципліни, знань та досвіду залежить безпека у день виборів.
Может быть, как и нож, как и кирпич, там, бутылка с зажигательной смесью или пистолет, все что угодно. Но мы готовимся к любой ситуации на выборах. Я думаю, что мы будем к этой ситуации готовы.
До занять в нас підключені інструктори полку, старший психолог полку, тому що психологічна підготовка також є важливим для комунікації поліцейських з громадянами. Також у нас підключений інспектор полку по фізичній тактичній підготовці.
Президент Петро Алексеевич э, заявил о том, что довольно-таки реальные э, вещи о том, что э, страна-агрессор может сделать какие-то провокации. Поэтому мы должны быть готовы.
Найоперативніші результати голосування, ведучі прямого і сто п'ятдесят гостей. тридцять першого березня із сьомої ранку на прямому стартує марафон, присвячений виборам президента. Окрім наших звичайних студій, ми готуємо ще й три виїзних у Це Ве Ка, на Софійській площі та на Майдані Незалежності. Найоперативнішу інформацію з регіонів повідомлятимуть наші кореспонденти. І постійно з нами на зв'язку США, Франція, Велика Британія та інші країни світу. Дізнаємося, як там українці віддають голоси за майбутнього очільника держави. Будемо працювати для вас у режимі нон-стоп і не підемо з ефіру, аж поки не дізнаємося результати голосування у першому турі. Тож, тридцять перше березня, прямий канал, початок о сьомій ранку. У Львові шістнадцятирічна дівчина потрапила під позашляховик, а потім під рейсовий автобус. Спочатку її збив водій автомобіля «Сузукі», після чого її відкинуло під колеса автобуса. Рятувальникам довелося за допомогою гідравлічного домкрата та пневматичних подушок піднімати автобус та діставати потерпілу. Неповнолітню госпіталізували із переломами та струсом головного мозку. Бойовики обстрілюють позиції українських військових із мінометів забороненого калібру. Минулої доби противник сім разів порушив режим припинення вогню. Із великокаліберних кулеметів ворог обстрілював підрозділи об'єднаних сил у районі Лебединського і станиці Луганської. Гранатомети та стрілецьку зброю бойовики застосовували по оборонцях Авдіївки. Постраждалих серед українських військових немає. Від початку цієї доби обстрілів не зафіксовано. У Харкові з-під завалів рятувальники дістали постраждалого. Під час демонтажу двоповерхового будинку обвалилася частина стіни. Під уламками опинився чоловік, йому затисло ноги. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання дістали постраждалого. Його доправили до лікарні. Обставини інциденту нині з'ясовує поліція. На ровері із автоматом. У Вінниці поліцейські затримали вісімнадцятирічного велосипедиста зі зброєю та набоями. У наплічнику він тримав запасний магазин і балаклаву. Удома у нього знайшли ще набої. У поліції відкрили кримінальне провадження за незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Правоохоронці ж з'ясовують, для чого хлопцю знадобився такий арсенал.
Затриманим виявився вісімнадцятирічний мешканець міста Вінниці. Наразі він затриманий згідно статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу за підозрою вчиненні вказаного злочину. Зі слідством він не співпрацює і відмовляється від надання будь-яких показів.
Головні новини Сумщини дізнаємося від наших колег з телекомпанії «Соціальне телебачення Сумщини». З нами на зв'язку Сергій Діденко. Сергію, вітаю і вам слово.
Вітаю вас, колего! В ефірі прямого телекомпанія «Соціальне телебачення Сумщини». Зараз я розповім про події, які відбулися у нашому регіоні у останній тиждень березня. Отже, у Сумах нетверезий іноземець тікав від поліції на швидкості двісті кілометрів на годину. Потім зупинився, кинув авто та почав тікати. Коли ж копи його наздогнали, виявилося, що він навіть не має водійського посвідчення, адже його відібрали ще рік тому.
Посвідчення водія у вас було вилучене, правильно?
Да, там лишение прав идет э, по апелляционному суду, вот было недавно.
Недавно, да.
Да.
То есть прав у вас нету, да?
Нет.
Временный талон вам выдавали?
Уже нет.
Он уже закончился срок действия?
Да.
В ході спілкування із водієм у нього були виявлені ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння в установленому законом порядку як на місці зупинки, так і в медичному закладі водій категорично відмовився в присутності двох свідків.
Далі розкажемо про сумські дороги. З кожним днем ям на них стає дедалі більше, але дорожники поспішають ремонтувати не усі шляхи. Містяни ж, не дочекавшись допомоги від влади, виходять на боротьбу із ямами сам на сам.
Засипали жильці своїми силами, то каменюки туди, е, кирпич кидали, то ще щоб можливо було проїхати.
У хід іде усе, що хоч якось покращить стан доріг.
Свои ремонт делали и устанавливали тут это самое, ванну, ну, кабину ставили. И выносили плитку, сами засыпали.
Тим часом у департаменті інфраструктури міста нам повідомили, що обстеженням доріг у Сумах та формуванням списків на ремонт займатимуться з другої половини квітня, тож містянам ще кілька тижнів доведеться почекати. Такі події на Сумщині побачили журналісти телекомпанії С Т С. Передаю слово колегам у студії прямого. Ми продовжимо слідкувати за подіями у регіоні.
Дякую Сергію. Сергій Діденко розповів, що сталося на Сумщині. Троє людей загинули у результаті пожежі у психіатричній лікарні у болгарському місті Пловдив. шістдесятьох пацієнтів встигли евакуювати. За даними прокуратури, пожежа почалася у лікарняній палаті. Утім, відбулося це випадково. Чи хтось навмисно вчинив підпал, правоохоронці ще з'ясовують. Повідомляється, що троє загиблих – чоловіки старші п'ятдесяти років, які були госпіталізовані через агресивну поведінку. До двадцяти п'яти зросла кількість жертв пожежі у багатоповерхівці міста Дакка, столиці Бангладеш. Ще сімдесят дістали поранення різного ступеня тяжкості. Вогонь спалахнув напередодні на восьмому поверсі офісної будівлі і миттю поширився на інші поверхи. Люди опинилися у вогняній пастці. Аби утекти від пожежі, вистрибували з вікон та намагалися перебратися на сусідні дахи. Чимало із них не змогли втриматися та розбилися на смерть. Причина пожежі досі невідома. Її з'ясовують надзвичайники.
Зберегти планету у Євросоюзі остаточно заборонили пластик, який не підлягає вторинній переробці. Відповідний закон затвердили у Європарламенті. Над ним у Брюсселі працювали вже давно. Набуде чинності він у дві тисячі двадцять першому. Що ж саме підпадає під заборону та чим це замінятимуть? Далі у сюжеті.
Більше ніякого одноразового посуду, вушних паличок та соломинок для напоїв. У Є С заборонили пластик, який не підлягає вторинній переробці. Депутатка Фредерік Райс виборювала це рішення більше року. Відвідала десятки тристоронніх зустрічей за участю представників Європарламенту, Ради Є С та Єврокомісії. Закон підтримали усі політичні сили. За проголосували п'ятсот шістдесят депутатів, тридцять п'ять проти, ще менше утрималися.
J'ai rappelé les chiffres, les images. La situation tragique de nos océans dans le monde, mais aussi chez nous, à la maison, en Europe.
Пластик труїть наш океан, вбиває його жителів. Це загрожує нам як елементу харчового ланцюга. Тож прийшов час зробити щось для того, щоб мінімізувати використання одноразового пластику.
Le plastique empoisonne nos mers, il tue leurs habitants et il nous menace, nous, au bout de la chaîne.
Окрім відмови від пластику, який не підлягає переробці, домовилися, що за десять років до дві тисячі двадцять дев'ятого дев'яносто відсотків пластикових пляшок мають йти на переробку. Ба більше, тепер виробники самі платитимуть за збирання та утилізацію сміття, яке вони продукують. До речі, закон торкнеться й виробників цигарок.
Du pollueur-payeur est maintenant au cœur de notre législation.
Нам вдалося залучити до цієї ініціативи виробників тютюнових виробів.
Nous avons obtenu que les fabricants de tabac, pour citer cela, aient l'obligation de financer.
Ми зобов'язали їх взяти відповідальність за прибирання недопалків.
Звикати до нових реалій жителям Є С доведеться з дві тисячі двадцять першого року. Кожна країна шукатиме альтернативу самостійно. Варіанти вже є, і підприємці використовують їх, не чекаючи заборони. Це Деміан Хаммерлік. У січні він відкрив ресторан у Брюсселі. Тут предмети інтер'єру зроблені з екологічних матеріалів, а посуд з поліактиду. Цей матеріал, схожий на пластмасу, виробляють з кукурудзи або цукрового очерету. Він повністю розкладається за кілька років. Щоправда, він дорожчий за пластмасу. Це, безумовно, призводить до зниження прибутку, говорить бізнесмен.
Mais le P L A, c'est plus cher que le, que le plastique. On est sur un, ça dépend, sur, un, sur une fourchette, par exemple, mais en, en P L A, on est à trois, trois fois ou quatre fois le prix de, de, la, de la fourchette en plastique.
По-різному буває, але виделки з полілактиду, наприклад, обходяться рази в три або чотири дорожчі, ніж пластикові. Так що так, це не дешево. Я просто вирішив, що готовий заробляти менше, але також менше шкодити природі.
Donc oui, c'est un, en fait, c'est un, c'est simplement que moi, j'ai décidé de prendre moins de marge pour avoir un impact moins important.
Я несу відповідальність за те, що роблю. Ми всі повинні приносити користь планеті і іншим людям.
Et euh, je pense que voilà, on a une responsabilité et euh, simplement, il faut, il faut faire un effort pour.
Останні статистичні дані невтішні. вісімдесят п'ять відсотків сміття у світовому океані – це пластик. Щодня він вбиває сотні тисяч морських мешканців. Та, за словами експертів, навіть повна відмова від пластику у Є С не зможе зарадити ситуації, адже дві третини сміття потрапляє в океан саме з країн Азії. Рекордсмени із забруднення – Китай, Індонезія, Філіппіни, Таїланд і В'єтнам. Там майже весь пластик після використання потрапляє в океан. Аліса Орлова, Прямий канал.
І на цьому поки що все. Наступний репортер вже о дванадцятій. Також заходьте на сайт прямого prm крапка ua, там завжди багато свіжих новин. Ну а наступну ефірну годину разом з вами проведуть, звісно ж, Кароліна Щіон, Павло Рольник, які вже готові працювати. Друзі, вам слово.